Привіт, друзі! Продовжуємо вчати математику і готуватися до контрольних та самостійних робіт з алгебри та геометрії в одинадцятому класі. Сьогодні до вашої уваги самостійна робота з геометрії, яка має тему об'єми тіл обертання. Сюди ми відносимо циліндр, конус, куля. І розглянемо ми з вами варіант номер два. Хто до нас щойно приєднався, скажу, що відповідно розглядаючи самостійні та контрольні роботи, ну, самостійні роботи, ми спочатку розглядаємо теоретичні відомості, які нам необхідні для розв'язання даної самостійної роботи, якісь базові формули, якісь особливості при розв'язуванні задач, і потім безпосередньо переходимо до розв'язання. Давайте розглянемо базові формули і параметри, які нам необхідні для визначення об'єму вказаних тіл. Відповідно, на екрані ви бачите зображення тіла обертання, ну, відповідно, з ліва направо. Крайня ліва фігура – це у нас циліндр. Циліндр прямий бачимо, і для того, щоб знайти об'єм циліндра, нам потрібно площу основи, ес нуль вона у нас позначена, помножити на висоту циліндра. Циліндра, площа основи є круг. Відповідно, площа круга це буде π r квадрат, і висота циліндра у нас буде h. Тому загалом маємо π r квадрат на h. Наступна фігура, яку ми розглянемо, це у нас буде конус. Теж прямий. І бачимо на дошці зображена висота h цього конуса і радіус основи r. Формула дуже схожа до попередньої, єдина відмінність у нас є коефіцієнт одна третя. Відповідно, об'єм конуса буде одна третя площа основи на висоту. І аналогічно, як у циліндра, площа основи це у нас буде π r квадрат, бо в нас круг в основі. І висота у нас позначена h велике. Тому маємо одна третя π r квадрат на h. І куля, фігура, в неї єдиний параметр буде це радіус. І площу кулі ми знаходимо як чотири третіх π r куб. Це наші три базові формули на сьогодні і елементи, серед яких, які нам потрібні для того, щоб знайти відповідно, відповідні об'єми. Тепер, що ще в нас буде? Одним із принципів чи властивостей об'ємів було те, що об'єм фігури загалом дорівнює об'єму її складових. Тобто, якщо ми фігуру розіб'ємо на частинки, то загальний об'єм фігури буде рівний сумі об'ємів тих частин, з якої, з яких вона складатиметься. Це нам дозволяє, відповідно, Визначити іноді об'єми не зовсім стандартних фігур. Ну, там, для прикладу, ми взяли, захотіли і розрізали наш циліндр пополам. Дві цих складових, дві ці половинки становитимуть загальний об'єм циліндра, який ми можемо знаходити як π r квадрат на h. Відповідно, об'єм кожної половинки, якщо ці фігури рівновеликі, дорівнює половині загального об'єму. Тому маємо формулу одна друга π r квадрат на h. Наприклад, візьмемо циліндр, який у нас от зображений з радіусом r великий, і візьмемо всередині нього циліндр з радіусом r маленький, що менше, ніж r великий, і вісі цих двох циліндрів співпадатимуть. І якщо ми виріжемо з великого циліндра маленький, то об'єм утвореної фігури ми можемо знайти як об'єм великого циліндра мінус об'єм маленького циліндра. І от загалом це була формула π h, r велике в квадраті, ну, помножити на цю величину, r велике в квадраті мінус r маленьке в квадраті. Ну і так далі. Тобто, якщо ми якісь виконуємо маніпуляції, де е, окремий елемент ми можемо знайти як стандартну фігуру, то, відповідно, додаючи чи віднімаючи об'єми, ми отримаємо загальний об'єм фігури. Те ж саме, для прикладу, для конуса. Якщо ми візьмемо конус і зріжемо частинку, то, відповідно, можемо об'єм зрізаного конуса, що залишився, знайти як об'єм всього конуса мінус об'єм маленького конуса, який ми зрізали. Так само і з кулями. Якщо ми всередині кулі загальної виріжемо кулю меншого радіуса, то відповідно об'єми будуть рівні, об'єм утвореної фігури буде рівний об'єму великої кулі мінус об'єм маленької кулі. Тепер давайте приступимо до виконання завдань. Поїхали по завданням. Перша задача. Знайдіть об'єм циліндра, радіус якого дорівнює одна третя, а висота дорівнює три. Записали, що ми працюємо з завданням номер один. По тому, що у нас дано радіус циліндра R дорівнює одна третя сантиметра і висота H три сантиметри. Відповідно, для розв'язання даної задачі нам потрібно знати об'єм базової формули, формулу, базову формулу об'єму, яка відповідно рівна π r квадрат помножити на h. Підставляємо і рахуємо. Π, одна третя в квадраті буде одна дев'ята і множимо на три. Скорочуємо три і дев'ять на трійку, тому маємо π на три. Тут у нас були сантиметри квадратні і множимо на сантиметри, загалом маємо сантиметри кубічні.
Тому відповідь до завдання один буде пі на три сантиметра кубічних. Вказана відповідь у нас у пункті Б, тому до першої задачі відповідь буде Б. Задача розв'язана і перейдемо до наступної. Так, завдання номер два. Знайдіть об'єм кулі, радіус якої дорівнює три других сантиметра. Пишемо, що ми працюємо з завданням номер два. Тут теж у нас буде працювати базова формула. Формула об'єму кулі у нас відповідно чотири третіх пі р куб. Застосуємо. У нас сказано, що радіус кулі дорівнює три других сантиметра. Тому пишемо чотири третіх, множимо на пі, три других сантиметра до кубу. Рахуємо чотири третіх пі залишаємо і тепер підносимо дріб до кубу. Для цього треба чисельник і знаменник окремо піднести до кубу. Маємо двадцять сім двійка в кубі восьмих. І у нас одиниці сантиметри. Якщо ми перемножимо три виміри, отримаємо сантиметри кубічні. Тепер давайте спростимо, що у нас тут можна чотири і вісім спрощуємо. Скорочуємо, точніше, тут буде двійка. <clears throat> три і двадцять сім скоротили, тут залишиться дев'ять. Тому маємо дев'ять пі поділити на два сантиметрів кубічних. Дивимося, серед запропонованих відповідей дев'ять пі поділити на два сантиметри кубічних у нас вказано у пункті D, тому відповідь до другого завдання буде D. Задачу ми розв'язали і перейдемо до наступної. Працюємо над задачею номер три, умова якої звучить таким чином. Прямокутник А Б С Д обертається навколо прямої L, паралельної стороні А Б і віддаленої від неї на відстані два сантиметри. Дивимось на рисунок. Знайдіть об'єм утвореного тіла обертання, якщо в нас дано А Б дорівнює три, Б С дорівнює п'ять. Так, запишемо, що ми працюємо над завданням номер три. Запишемо, що в нас дано в умові А Б дорівнює три сантиметри, Б С дорівнює п'ять сантиметрів. Розглянемо малюнок. У нас є пряма вісь L, є перпендикуляр до неї поставлений, і от у нас знаходиться прямокутник, відстань від вісі L до сторони А Б, L і А Б паралельні прямі, дорівнює два. Тепер нам треба знайти об'єм утвореного тіла обертання. Давайте ми схематичний малюночок зробимо і приблизно зорієнтуємося, що це у нас буде за тіло.
Ось такий схематичний малюночок ви бачите на дошці. У нас є прямокутник, ми цей прямокутник обертаємо навколо прямої L і отримуємо таке от собі кільце, де всередині такий зобразив маленький циліндрик, це так, він утворений обертанням відрізка А Б. Оцієї частинки, оцього малого циліндра фактично немає. І далі у нас ще можна виділити великий циліндр, який утворений обертанням відрізка С Д. І оцей простір великого циліндра за виключенням малого циліндра, це й буде утворена фігура в результаті обертання прямокутника. Раз ми бачимо, що наша фігура є композицією двох циліндрів, від, з великого циліндра ми взяли, вийняли маленький циліндр. Тому об'єм шуканої фігури у нас, можна сказати, це у нас буде циліндр один мінус об'єм циліндр два. Тепер давайте для кожного циліндра визначимо відповідно об'єм. Якщо ми говоримо про великий об'єм, то у ньому, от я позначив ще в нас точка О, це точка перетину нашої прямої А Д і прямої L. І в нас сказано, що О А це буде два, Б С у нас буде п'ять, оскільки А Б С Д прямокутник, то й А Д теж у нас дорівнює п'ять. Тому маємо, що для великого циліндра його радіус, що дорівнює О Д, дорівнюватиме сім. Позначу R велике один. Напишу, що це в нас те, що ми проговорили, дорівнює О А плюс А Д. Це буде два додати п'ять дорівнюватиме сім. У нас все в сантиметрах, сім сантиметрів. Для об'єму циліндра один нам тепер не вистачає лише висоти. Висота або вісь наша циліндра, можемо позначити, давайте ще у нас буде О один, це у нас фактично перетин відрізка прямої Б С і прямої L. Ну, все аналогічно, О один Б у нас теж буде два, Б С у нас дорівнює п'ять. Ми утворимо прямокутник тепер О один Б А. І відповідно ми знаємо, що прямокутнику протилежні сторони рівні. І маємо, що О один, яка є висотою нашого циліндра, буде дорівнюватиме А Б. Тому пишемо H один дорівнюватиме по величині А Б і дорівнює три сантиметри. Тепер можемо знайти площу циліндра першого.
Це буде π ер один у квадраті і помножити на аш один. Рахуємо. Π залишаємо без змін. сім у квадраті буде сорок дев'ять і множимо на три. Так, що це в нас буде? три, сорок на три це буде сто двадцять, три на дев'ять двадцять сім. Тому маємо сто сорок сім пі сантиметрів кубічних. Знайшли. Тепер розглянемо менший внутрішній циліндр, той, що ми позначили з індексом два. Ситуація схожа. Відповідно, радіус це в нас буде в цього циліндра О А. Ми визначили, що він дорівнює два, тому пишемо, що ер два дорівнює О А і дорівнює два сантиметри. І аш два, вісь нашого циліндра співпадає з вісю великого, теж у нас буде О, О один і дорівнюватиме три сантиметри. Теж параметри ми з вами знайшли. Тому обчислимо об'єм циліндра другого. Це в нас буде пі ер два у квадраті і множимо на аш два. Підставляємо і рахуємо значення. Так, два в квадраті чотири. І множимо на три, маємо дванадцять пі сантиметрів кубічних. Ну і тепер об'єм шуканої фігури. Ми написали, що це в нас буде різниця між великим і малим циліндром. Від ста сорока семи пі віднімаємо дванадцять пі, отримаємо сто тридцять п'ять пі. Це буде сто тридцять п'ять пі сантиметрів кубічних. Це і буде відповідь до завдання номер три. І перейдемо до наступної задачі. Так, четверта задача звучить таким чином. Осьовим перерізом конуса є прямокутний трикутник. Знайдіть об'єм конуса, якщо його твірна дорівнює дванадцять коренів з двох сантиметрів. Давайте розв'яжемо вказану задачу. Запишемо, що ми працюємо з завданням номер чотири. І з того, що нам дано, вказано твірна, позначимо її L, це буде дванадцять коренів з двох сантиметрів. Тепер побудуємо осьовий переріз, розглянемо його елементи і знайдемо ті елементи, які нам необхідні для визначення об'єму конуса. Нагадаємо, що об'єм конуса визначається як одна третя пі ар квадрат помножити на h.
Тобто нам треба знайти радіус нашого конуса і висоту конуса для того, щоб знайти його об'єм. Виходячи з того, що в перерізі прямокутний трикутник і е, твірна дванадцять корінь з двох. Давайте побудуємо переріз. Так, тепер, е, що в нас входить до нашого осьового перерізу? Е, ось наш осьовий переріз. S це у нас буде вершина. H це в нас, давайте, мабуть, краще не H позначимо, а О. Це в нас буде вісь, вона ж буде і висотою циліндра, тому я позначив H, хай буде О. Центр основи, відповідно, А О, О Б це в нас радіуси, С О це в нас буде висота. А А С і С Б це у нас будуть твірними. Тому можемо записати, що С А дорівнює С Б і дорівнює L. Наш трикутник прямокутний, тобто А С Б, кут А С Б дорівнює дев'яносто градусів. Це згідно умови. Ми нашого прямокутного трикутника знаємо два катети. Ці катети рівні, тому трикутник буде не тільки прямокутним, а й рівнобедреним. Раз так, кути при основі С А Б і С Б А у нас будуть рівні, і вони будуть рівні по сорок п'ять градусів. Тепер, якщо ми розглянемо С О, це у нас буде висота. Тому і трикутники, відповідно, С О А і С О Б теж у нас будуть прямокутні. Ми знаємо, що сума гострих кутів трикутника дев'яносто, а в трикутнику, наприклад, С А О ми один із кутів знаємо сорок п'ять, тому другий, щоб утворилося дев'яносто, у нас буде сорок п'ять. Кут А С Б дев'яносто, частинка від нього сорок п'ять, тому маємо теж сорок п'ять. Тобто наш великий трикутник прямокутний, що є перерізом, проведеною віссю чи висотою розбивається на два рівнобедрені прямокутні трикутники. Тобто виходить, що R і H у нас однакові. Давайте позначимо їх через X. Запишемо, що R у нас дорівнює H і дорівнює якійсь невідомій величині X. Якщо ми подивимось на трикутник А С О, трикутник буде прямокутний, в ньому ми знаємо гіпотенузу, тому можемо застосувати теорему Піфагора, яка нам говорить, що квадрат гіпотенузи, в даному випадку це А С, дорівнює сумі квадратів катетів.
Тобто А О або R у квадраті плюс H у квадраті. Оскільки ми сказали, що ці величини рівні і позначили їх через х, то маємо, що це в нас буде два ікс квадрат. Тепер підставимо величину L, яка нам відома, дванадцять коренів з двох. В квадраті це буде сто сорок чотири та помножимо на два, маємо двісті вісімдесят вісім дорівнює два ікс квадрат. Поділили на два, маємо х квадрат дорівнює сто сорок чотири. І оскільки це довжина і може приймати тільки додатні значення, маємо дванадцять сантиметрів. Тобто висота та радіус у нас по дванадцять сантиметрів. Залишається <clears throat> взяти формулу для об'єму конуса, підставити і порахувати. Давайте це зробимо. Пишемо об'єм конуса дорівнює одна третя пі r в квадраті, дванадцять в квадраті це буде сто сорок чотири, і множимо на дванадцять. Ну, давайте спростимо. дванадцять і три скоротимо, тут буде по чотири. І множимо чотири на сто сорок чотири. Давайте тут швиденько стовпчик. сто сорок чотири множимо на чотири. чотири на чотири шістнадцять, шість пишу, один запам'ятовую. чотири на чотири шістнадцять та один сімнадцять. сім пишу, один запам'ятовую. один на чотири чотири плюс один п'ять. Тому маємо п'ятсот сімдесят шість. Отримаємо п'ятсот сімдесят шість пі сантиметрів кубічних. Задача номер чотири розв'язана. Всім дякую за увагу. Кому подобається, ставимо вподобаєчку, підписуємось на канал. Успіхів вам у вивченні математики.